Привіт! Тобі стало цікаво, в яких іграх можна розірвати клятих рашистів. Яку ер те ес хотіли заборонити на Росії за правду про Радянський Союз? Де можна насрати окупанту на голову? В якій грі можна влаштувати справжню денацифікацію? Та до чого тут Зеленський? Про все це ти дізнаєшся в моєму випуску топ п'ять ігор, де можна розірвати русню. Тож обов'язково додивися це відео до кінця. І перш ніж почати, хочу висловити безмежну подяку найкрутішим патронам Кхорнам. Дуже дякую Мегагладу, Майту та О С, а також друзям з українського наступу за допомогу у просуванні контенту. Обов'язково підпишіться на них, якщо вам цікаві про українські меми та актуальні новини. Ще раз всім дякую, хто мене підтримує. Всі ваші донати йдуть на волонтерство. А розпочне наш топ легендарна гра від японського генія Коджими Metal Gear Solid п'ять The Phantom Pain.
Snake eater, huh?
Твою мать, знову не той відеоряд вставив. В п'ятій частині Metal Gear ми в черговий раз беремо на себе роль легендарного найманця та шпигуна Біг Боса. Величезний арсенал зброї, круті шпигунські гаджети, власна П В К, танки. Все це ми можемо використовувати під час виконання місій та дослідження відкритого світу. І оскільки події відбуваються під час війни в Афганістані, то ми маємо прекрасну можливість знищувати радянських окупантів будь-якими методами. І навіть насрати рашисту на голову. Нічого собі, це ж просто геніальна гра, її обов'язково треба придбати. Я вже мовчу про те, що в цій грі можна збити радянський блохоліт зі стінгеру. Свінамінальна живучість, хто не в курсі. А також Phantom Pain нас буде підтримувати топ-вайфу дві тисячі п'ятнадцятого року Quiet. Ні, ну японці тут як завжди. І все це супроводжується крутими саундтреками, кінематографічними сценами та японською філософією. Але через те, що вбивати ворогів в цій грі не обов'язково, я би сказав навіть не бажано, то і займає вона у моєму рейтингу лише п'яте місце. П'ята частина і п'яте місце. Бачите, не тільки японці можуть символізм. Але гра дуже крута і варта своєї уваги. Більш детально розповів про неї у своєму огляді. До речі, це єдиний українськомовний огляд Phantom Pain на Ютубі, тож не забудьте його подивитися. Далі у нас йде не менш легендарна гра під назвою Червона загроза, або Red Alert один, як вона називається в оригіналі. А точніше сі ен сі Remastered Collection дві тисячі двадцятого року. Red Alert є продовженням гри Command and Conquer Tiberian Dawn. Але в цій частині акцент зміщено на протистояння Альянсу, блок НАТО, та Радянського Союзу. Причому зроблено це в доволі рофловій манері. З водкою, скаженим Сталіном, кібернетичними дідами та Тесла-танками. Свого часу ця гра була чимось просто неймовірним. І тридцять п'ять мільйонів проданих копій говорять самі за себе.
Це я вже не кажу про те, що жанр ер те ес отримав популярність саме завдяки Red Alert. Але що цікавить нас в цій грі сьогодні? Окрім того, що ви можете скинути на совків ядерку.
Просто дайте мне уже пульт от ядерки, блять!
До речі, знаєте, як у росіян в реальності виглядає ядерка?
Look at this dude.
У вас могла виникнути думка: от нахуя ти нам це показуєш? По-перше, щоб ви не забували, з ким ми маємо справу, а по-друге, єбало Трайдента в шахті уявили? Окрім цього, в «Червоній загрозі» ви можете за Україну розірвати Радянський Союз.
Хорошо, порвеш.
Дивіться, який цікавий факт. Україна хоч і у складі ес ер ес ер по сюжету гри, але у нас є можливість пограти саме за Україну. Не за якусь Білорусь, Казахстан, а саме за Україну. Навіть тоді розробники гри щось знали і усвідомлювали велич українського народу. А ты дальше продолжай смотреть Каца, Дудя и других русских либералов и думать, что не все так однозначно. Але через те, що гра доволі стара, а сюжет подається дуже комічно, вона зайняла лише четверте місце в моєму топі. Детально ознайомитися з ремастером «Червоної загрози» ви можете у мене на каналі. Хочу додати коментар стосовно мого минулого відео про танки. Деяким людям здалося, що я наїхав на Олдбоя. Хоча це не так, бо я розумію, що він не міг знати всіх приколів від ВГ, оскільки для цього потрібно грати в цю гру та знати всю внутрішню політику, про що я, до речі, казав у попередньому відео. Я знаю, що у Олдбоя нормальна проукраїнська позиція і що він займався волонтерством ще до великого вторгнення. Тому якщо якісь моменти з мого відео його зачепили, то хочу за це вибачитись. А від себе додам, що в будь-які російські та білоросійські ігри краще не грати. Особливо, якщо це ігри Wargaming. Бо досі до кінця не зрозуміло, вийшли вони з ринку ер еф чи все ж таки ні. А київський офіс досі не відповів, чий Крим. Почесне третє місце у моєму топі зайняла гра Sniper Elite два. Основні події гри розгортаються під кінець Другої світової війни, тобто травень сорок п'ятого. І ми в ролі американського снайпера маємо прибрати вчених рейху до того, як до них добереться радянська армія. Ми, як справжні бійці за незалежність, тобто армія УПА, будемо воювати як з нацистами, так і з рашистами. Цікавий момент в тому, що за сюжетом совки тут не воїни добра, як про це розповідала все життя російська пропаганда, а такі ж самі агресори, як і Третій рейх. І це в грі дві тисячі дванадцятого року, коли русофобія була не настільки масова, як зараз. Уявляєте? Ні, ну британців ми точно в братушки записуємо.
All hail Britannia!
Геймплей доволі простий. Займаємо вигідну позицію, бажано, щоб вас ніхто не помітив, і просто розриваємо всіх ворогів людства.
Оу, це було доволі боляче. Через те, що гра коридорна, а деякі механіки доволі топорні, я поставив Sniper Elite два на третє місце мого топу. Але ця гра обов'язково має бути в колекції кожного русофоба. Де ще ви зможете так красиво відірвати голову радянському окупанту?
Ури!
Не менш легендарна стратегія про часи Другої світової війни Company of Heroes два. Концентрація бази в цій грі настільки висока, що свого часу другу компанію хотіли заборонити на Росії.
Лев Абрамыч Исакович.
Чого-чого?
Лев Абрамыч Исакович.
Ха-ха! Просто класичний русіч. Навіть тут розробники шарять, в чому мем. Тут тобі й діди, які без зброї бежуть на кулемети.
Пулемет нас на части рвет! Продолжайте наступать, товарищи, всех не положат!
Тут тобі й радянські комісари, які просто так розстрілюють своїх підлеглих. І совки, які палять свої ж села. І закидування м'ясом. Коротше, все те, що робила радянська армія в часи Другої світової війни. Звісно, у росіянців від цієї гри згоріло нереально, і вони дуже сильно плакали. Мов все, що стосується сюжету в цій грі, це неправда. Ага, неправда. Ми ж не бачимо, як вони зараз воюють, ми ж не бачили відео, як щойно мобілізовані через тиждень вже в трунах поверталися.
Которые лежат в гробах и которые будут лежать в гробах.
Коротше, все, що стосується сюжетного режиму, база нереальна. Стривайте, це що? ес ве те сорок? У штрафбата? Совки дійсно наймемніша фракція в цій грі. А в мультиплеєрі вже не так все весело. Оскільки гра стара і онлайн в основному з ветеранів серії, то і кидати вас буде, самі розумієте як.
Да, ебать его в рот.
Плюс постійні правки балансу теж викликають питання. Тому якщо захочете по-нормальному грати в онлайн других героїв, то у вас на це піде не одна сотня годин. Хоча, якщо навчитеся в неї нормально грати, то непоганий фан вам гарантований. Навіть не дивлячись на те, що це гра жанру ер те ес. За передоз бази в сюжеті, гра отримує від мене друге місце мого топу.
Ури!
І на першому місці легендарна Call of Duty Modern Warfare два з її не менш легендарною місією No Russian.
Remember, no Russian.
І не пизди, що не хотів би таке повторити в московському аеропорті. Для моралістів, які скажуть: "Ой, як так можна?", я просто нагадаю, скільки десятків тисяч українців загинули від високоточних ракет та бомб, скільки цивільних було страчено рашистами по приколу, скільки злочинів проти людства вони скоїли з чотирнадцятого року. Та просто зайдіть на будь-який російський паблік після ракетного обстрілу і почитайте, що вони пишуть. Я навіть не буду згадувати про російських послів, які в своїх твіттерах писали про окончательне рішення українського вопроса.
Коротше, за можливість зробити з русських хороших русських, а також за можливість перестріляти московських мусорів, гра отримує перше місце в моєму рейтингу. Думаю, що з останніми тезами ніхто не буде сперечатися. Сподіваюся, вам сподобався мій топ п'ять ігор, де можна пустити на фарш рососіянців. Обов'язково поділіться в коментарях своїм топом русофобських ігор і не забувайте поширити це відео серед своїх друзів. Також хочу висловити величезну подяку своїм патронам-ангронам, а саме Віталій Таранов, Пауердром, Юрій Карабась, Євген Казмірчук та Антон Макаренко. Всім іншим патронам я теж дуже вдячний. Навіть один долар – це великий внесок у нашу перемогу. Бо всі ваші донати я витрачаю на волонтерство. Також хотів би подякувати Євгенію Анубісу за допомогу у закупівлі різних смаколиків нашим захисникам. А ще він веде свій твіч канал. Тож обов'язково перейдіть за посиланням і зацініть його стріми. Ще раз дякую за увагу, грайте тільки в круті ігри, не забувайте підтримувати Зе Се У і до зустрічі в наступному відео. А це спеціально для тих, хто дивиться мої відео до кінця. Цієї гри ви не бачили в жодному топі русофобських ігор. Здавалося б, до чого тут?
Space Marine!
Та до чого тут Зеленський? По-перше, ви бачили, як виглядає примарх ультрамаринів Робаут Зеліман? О, та ти шо, справжній укромарін, атаман Чорний Ворон.
Янгол смерті Укромару.
По-друге, в якій ще грі ви зможете знищувати орду орків, тобто росіян, за надлюдину в жовто-блакитній броні, так ще й на території Азовсталі? Правильно, тільки в цій. Тут навіть є ачівка за знищення сорока тисяч орків, яка має пафосну назву
True Son of the Emperor.
Хм, це виходить, що Залужний справжній син самого імператора? Коротше, думаю, це найрусофобніша гра серед усіх, які ви бачили. До речі, мало хто знає, але я жартував, що росіяни це орки ще до того, як це стало мейнстрімом. І ви зможете в цьому переконатися на прикладі мого огляду по Space Marine. Тож обов'язково його зацініть. На цьому вже точно все.